Так, наше стояння в черзі продовжується. Скільки ми вже стоїмо десь?
Тобі скажу. Ми хвилин 40, 35.
Хвилин 40 вже стоїмо. Як настрій?
Бойовий.
Бойовий. Українці не здаються.
Привіт.
<laughs> Да. Тут в чому прикол? Тут, коротше, негри ходять, парять всякі парасольки, ці.
І ці ельфи бачу.
Я ж вежі. А ми з вами придумали, ну реально холодно. Ось, що краще, якби вони продавали не парасольки амбрела, а чай кофе капучино носили б.
Капучино.
І було б набагато краще. Так що, якщо поїдете в Лувр зимою або восени, я рекомендую з собою термос взяти. Ось, тому що реально черги великі і холодно. Так що ми продовжуємо стояти, але вже посунулися трохи ближче до входу.
Та ми вже половину пройшли.
Отам ось тріумфальна арка попереду. Ось. А ми вже половину, ну, ззаді така черга людей, коротше, всі стоять. Ось. Ну, наступний репортаж вже буде десь після Лувру і враження. Тримайтеся.
Ти що, на Ютуб його?